Добрий раночок. Добрий раночок, сонце моє. Ти вже поснідав, да? Ти вже кушаєш? Ой, ти моя радость. <laughs> Ай, ти мой красотульчик. Ти мой красотульчик. Косточку знайшов, да? Косточка попалася, да? Косточка попалася, мой зайчик. Ай, ти моя Катюшка. <laughs> Только не прыгай.
Друзі, всім доброго раночку. Проїжджаємо мимо Олексія. Олексій, здорово. Що ти там? Коротше, друзі, вже двинулись. <clears throat> Сьогодні другий день наших жнив. Урожайність, друзі, нікого не радує. Да, раніше машини, блін, одна машина на один комбайн. Кружочок зробив, висипав, а то і пів круга було. <laughs> Тепер водію кажуть, машину відганяєш, береш другу і їдеш людям воду возиш. А десь в обід приїдеш, відвезеш. Це капець, блядь. Коротше, вчора, друзі, Русік на Джондірі молотив, а від нього возив Вітя зелом. Зробив він за цілий день дві ходки. Ну, не за цілий день, а з 5 до 10 вечора. Дві ходки зробив, скільки перевіз, не знаю. Тому сьогодні до Русика їде МАЗ. От. Тому я думаю, Русику МАЗа хватить цілий день грузить. А до нас з Андрюхою йде другий МАЗ. Це мій водій, який завжди з нами. Він буде возити від двох комбайнів. Щось Наталі нас не зустрічає. То прям кожного ранку виходила, зустрічала. А це ні, щось нема. Добре, друзі, будемо їхати. Якщо щось буде цікаве, обов'язково будемо показувати.
Андрюша попер. А ні, не Андрюша. Ні, не Андрюша. Пан Микола. Процедурка смазки. Так. Русика такого нема. Русик уже попер. Все. Запускаємо. Счётчик збросили. Вмикаємо жаточку. Зараз мотовило полетить. Ух. Ну що, друзі, погнали! Всім гарного дня! Хто там, друзі, показує, що в жатку не влазе? Тут усе, блін, мотовило не під, ну, толком не підкидає, воно лежить, воно, бачите, на тому, на косі. Воно, виходить, ну, дуже, дуже коротесеньке, шнек його навіть не захвачує. Раніше стол видвигали там, бувало навіть такий наполовину. Тоді воно так класно тече, як водичка. І чотенько все. Ну, а зараз маємо те, що маємо.
Ой-ой-ой. Вчора у напарника питаю, кажу, не казали, до скількох будемо косити? Він каже, сказали. До стількох, каже, щоб завтра вийти на роботу. Ну, тобто, щоб виспались. А це було 9 година, мабуть. Кажу, так для мене 9 це вже красота. <laughs> Я вже хочу спати. Він, ну, значить, скоро поїдемо. Коли і правда, він кружок зробив, доїхав ось о, метрів 100 ще проїхав. Дзвоне, каже, я не поняв, а куди всі ділися. Та кажу, куди? Вже все пошабашили. Він, йо-моє, ніхто нічого не каже. Ну, коротше, друзі, на початку 11-го вже лягли спати. Але все рівно не виспався. О 5 годині, друзі, мені вже треба встати, щоб о 7 бути на роботі. О 5 треба встати. Для того, щоб випити таблетку, для того, щоб у 6 поснідати, зробити всі свої справи. Ну, а це в туалет сходити 2-3 рази. Зуби почистить. Сьогодні Михайловна перший день вихідного в неї. Весь тиждень цей буде вдома. То, в принципі, хорошо. Вона сама все зробить. Саня воно одразу за нами дискує, закриває вологу, яка там ще, можливо, залишилась чи накопичилась. Не пойми з чого, правда, як жодного доща нормального. Ну що, друзі, нарешті. Виїхали в 8 годині. Зараз, друзі, вже майже 11. Перший бункер. Скосив. Ось ось скільки.
Мені не віриться своїм очам. Думаю, дай піду подивлюсь, може там потері, і воно нафіг вилітає все. Та ні, зерна немає на землі. Отже, потерь немає. Ну там де інде лежить колосочок, ну це він уже сам якось отпав, чи як він там випав. Маси нема, він випадає назад. Ці всі колоски пусті. Да. Ось така, друзі, пшениця, бачите. Треба пекти, бо все, що ми косимо, все ділиться на нас на двох. Тому треба пекти далі. Друзі, я з деяких коментарів просто охреніваю. Пише, соняшник по соняшнику посіяв і ще хоче щось отримати. Да, саксон, друзі, посіяний по соняшнику. Чого? Того, що попередник був соняшник під Євролайтінг. Тим самим, із-за того, що у нас регіон такий, що мало опадів, було прийнято рішення посіяти знову соняшник по соняшнику. Чому? Бо Євролайтінг не промивається в ґрунті. Тому було прийнято рішення посіяти соняшник для того, щоб під Грандстар, для того, щоб потім посіяти пшеницю. Але це саксона, що стосується. Перша половина соняшника Емібор, він посіяний по пшениці. Як ви дивитесь відео? Тоді я не розумію. Він стоїть ідентичний цьому соняшнику. Однакові стоять. Соняшник по соняшнику ще щось хоче взяти. Всі так роблять. Всі. Як ви можете бачити зі свого дивану, що я роблю на своїй землі? Я ж вам не все ж показую. Нема в мене часу вам все показувати, ви розумієте чи ні?
От ти там такий сякий. Не нравиться тобі фермерувати, бросай його, йди працювати. Блять, я в шоці, чесне слово. Як ви дивитесь відео? Я, блядь, на роботі, я в комбайні сидю. Я на роботі знаходжусь. На своїй землі я працюю сам. У мене нема найманих робітників. Я сам на ній працюю, це моя земля, я ні в кого її не брав. Як ви дивитесь відео, я не розумію вас. Я і працюю, і займаюся фермерством. Аби написати гадость, аби, блядь, вколоть. Чого ви, що ви достигли в своєму житті? Чим ви можете похвалитися? Нічим, крім того, як писати сидіть гадості в коментарях. Фу, я не можу. Діла не буде. Нахрена ти ще полиш, якщо ти побризкав? Ну, якщо ти розумієшся на землі, то ти должен знати, що прополка вона не тільки для того, щоб убрати бур'яни з поля. Вона ще й для того, щоб дати кисень. А от в Польщі, та в Польщі друга кліматична зона. Польщу заливає дощами. У них нема такої спеки, як у нас стоїть. Ну я же знаю, у мене зараз там куми живуть. Вони влітку ось ходять, другий раз курточки вдягають. Я в шоці, чесне слово. Ну якщо ти ще й в Польщі сидиш і такі коментарі пишеш, ну як ти можеш знати, що тут робиться в Україні? Друзі, ви знаєте, мені вже здається, що на моєму полі якась відьма закопана. Коротше, ха. Друзі, ви знаєте, мені здається, що то рештки не бійця, а мабуть якоїсь відьми там закопані. А може, друзі, і бійця. А може, знаєте, і правда щось там не те.
В чому прикол? Коротше, докосили ми ту ниву, що біля мого паю. І поїхали там за посадкою 60 гектар. Заїхали хлопці, пішли по краям. Ну, а це виходить в углу цієї здорової ниви, в самому углу туди, за моїм паєм далі. І ви уявляєте, увалив дощ, хоча по прогнозу нема. Коротше, увалив такий. Ну, коротше, стоїмо ми на дворі з хлопцями, ті поховалися під... Женя відкрив капота, ті під капотом стали, а я стояв так. Футболка намокла, була мокра страшне. І таки, знаєте, напускається, напускається дощ. Та ні, думаю, треба йти в кабіну. Що ви собі думаєте? Сідаю в кабіну, шух, перестає дощ. Блін, кажу, хоч би не ховався, якби знав. І що? Тут приїжджає бригадір. Каже, ну капець, ну що, півполя намочило, а півполя сухе. І головне, що гони впоперек. Кажу, ну що тоді, поїдемо десь, може, в друге місто. Бо, виходить, дощ пройшов саме над тим містом, де ми були. Він каже, та мабуть. Ну факт той, що, каже, над твоїм соняшником дощу не було. Каже, над селом трохи зачепило, оце тут, каже, ввалив, а над твоїм соняшником знову нічого не було. Ну я ж так. Ну, коротше, їдемо, друзі, доїжджаю до соняшника, а там сухо. Коротше, щось там, мабуть, і правда не те. Інтересно. Ну що, переїхали хрен зна куди. Переїхали аж в сусіднє село. В те село, де живуть хлопці наші. Тут сухо, дощу взагалі не було. Коротше, косим. <laughs> А? Хлопці вже поперли по краю. От такий прикол. Оце ми переїхали, звісно. Ноги грязні. Це, друзі, за те, що дощ почався. Там ми лазили, жатку відчіпали. Заховаю. Друзі, переїхали, бляха-муха. Бачите? Ще й гримить воно. А головне, по прогнозу нема нічого. А гримить, ось піднявся вітер. Молнії сверкають.
Ну що, переїхали, йо-майо. І ззаду ось тучка з дощем, зараз нас накриє. Тут ти, блін, ззаді воно вже йде. <laughs> Тільки не матюкайся, дядя Коля. Дивіться, яке. Ай-яй-яй. А? Я? Поїхали нахрен назад, блядь. <laughs> Нахрена ми, блядь, їздимо, він за нами, блядь. Він за нами їздить, нафіга ми сюди приїхали, хоч би на соняшник щось ляпнуло.
Господи, хорошо. Я поїхав через вас.
О, блядь. А! Ну це капець, ну. Оце робота, блін. Оце робота у нас сьогодні. А? Фу-фу-фу-фу. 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 А, друзі, вам не видно, ось подивіться на скло. Тече, вон ззаді дощ вале. Хлопці кузови попіднімали, щоб стікало. Ух. Блін, зря приїхали, йо-майо. Ай-яй-яй. Головне, що по прогнозу нема нічого. От, блін, цікаво як. Уф-уф-уф-уф. Оце ввалив, друзі, оце дає. Оце дає, хлопців то нема. Ух, який рясний пішов. Якби ж він весь район накрив, а що він, блін, десь знову ляпне 3 міліметри та й все. Ах. Як таке можливо, га, друзі? Ну не було ж, не передавали. Оце вже дощик, йо-моє, га. Ну хоч пару годин дай. Дай пару годин такого рясного, красивого.
Так, Жека вже став переживати, що не виїде. <laughs> Хоч ноги помиє. <laughs> Йо-моє. А парило страшне перед цим. Хоч і затягнуто тучами, но страшне пари, жара така. А ну зараз я Олічки своїй наберу, що там в селі є, нема. Оце, звісно, оце дав. Дзвонив, чи писала мені Михайловна моя, каже, 3 міліметри випало в селі. А тут, бачите, друзі, ну тут, мабуть, 5 чи 6. І весь дощ. Коротше, все, друзі, шабаш, їдемо додому. Отака сьогодні в нас получилася робота. Щось там хлопці завошкались. Я Мішані кажу: "Мішань, ти хоч не топи, бо комбайн же ж буде грязний знову. Потихеньку, кажу, нам торопитися нема куди". А він воно, друзі, зараз ще раз влупе. <laughs> Дивіться, яка йде. Ух. Да, но жаль, що не. А можливо, ще щось і прийде, правда. Хлопців аж тягає воно. <laughs> Хорошо, що в мене тут по два колеса. Але я теж, друзі, не летю, я трошки дав газу, а ну дивіться. Сразу дивіться, які кацавелики. Та ну нафіг. Йому ж комусь прийдеться мить. <laughs> Я не хочу. А хлопців тягає. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Оце да. І що там того дощу? Дивіться, як тягне. <laughs> В жатку боком. Блін, чого я тримач не взяв? Капець.
Пацики, давайте швидше, бо зараз ще хуже буде. <laughs> Бляха, щось уже і мене тягає. Пацики, давайте, давайте, йо-моє. Ось дивіться, хотів вам оце показати. Коротше, основний масив забризканий гербіцидом. А ось за стовбами, бачите, получається, ну, мені треба було скласти оприскувач і там всього однією там штангою пройтися. Ну я, коротше, забув. На що агроном мені сказав: велике тобі дякую. Дивіться, який соняшник стоїть. Ви бачите? Давайте я ось так зніму. Бачите? А який воно далі? Тобто, друзі, ви розумієте, що в совокупності гербіцид плюс те, що не було дощів, спека, воно зробило в совокупності оце таку негативну дію на соняшник. Так само, друзі, воно було і на пшеницю. Бо коли ми побризкали пшениці від бур'яна, увалив мороз. Ну і плюс додатково, друзі, не було влаги, не було вологи. Тому так і відбулося. Не треба писати всяку фігню. У нас дощів нормальних не було з самої, ну, напевно, з осені. Ми еле попахали свою землю. Тому, а на соняшнику получилося, що стояла спека, вже уходив, значить, по бур'янам срок, треба було його бризкати. Бризкали ми, друзі, вночі, але все рівно, ну, після дня воно не дуже відходило. От, і це зіграло таку злу шутку над нами.
Гербіцид. Соняшник не вийшов зі стресу, по ньому вдарила спека. Плюс те, що не було дощів, були б дощі, друзі, воно б його оклигало, він би пішов. Ну, а так, три цих фактора зробили ось таку. Ой-ой-ой-ой, дивіться, Мішаня, Мішаня, Мішаня! Обана! <laughs> Та ти що, Мішанечку тягає бідного. 3 міліметри, та ну нафіг, ну що це, така грязь. Несе і все. А, це не Мішаня, це Андрюша, йо-моє. А Русик тоже туда же. Це Андрюха їде другий. Мішаня поїхав перший, бачите, держить всю колону, щоб ніхто не запачкав комбайн. Молодець, Мішаня, все правильно. <laughs> Тили-тили, трали-вали. Это, братцы, нам по силе, откажусь тепер.
Як надо работать.
Откажусь тепер, едва ли. <laughs> Так. Перед обідом головне помить ноги. <laughs>
Що ви там накосили?
Ми? Нічого.
Ні, гектари, мені тони ваші не нужні.
Що у нас тут на вечерю? Так.
Макарошка, котлетка.
О, смачного.
Дякую.
Это мне? Да. А что, сюда кушай, я візьму.
Та я мені трошки.